Привіт! А ти теж тут, щоб розповісти про Різдво?
Так, Різдво – це одне з найважливіших свят у році. Давайте розповімо.
І це рубрика «Традиції світу», і ми її ведучі Станіслав і Юстина.
Різдво Господнє – це свято, яке ми усі чудово знаємо. Часи, коли збирається родина за одним столом і радіє народженню Ісуса Христа. Різдво – це час, коли звичні для нас речі набувають чудодійних властивостей.
Раніше Різдво ми святкували 7 січня, але українці переходять на новий календар і святкують 25 грудня. Чому саме так? Тому що весь світ давно святкує цей важливий день саме 25 числа. А ми разом з Грузією та Сербією відзначали пізніше. Але час змінився і війна внесла свої корективи.
Для мене Різдво асоціюється з теплом і духовністю. В Україні є багато очисних ритуалів, яких ми дотримуємося. Головною прикрасою будинку є дідух, який символізує наших предків. Цікавий факт – дідух ставлять під образами.
А також колядки. На Різдво хлопчики та дівчатка ходять співати різдвяні колядки і розказують вірші. Ми ходимо як до близьких, так і до знайомих сусідів і повідомляємо про народження Христа. Чим більше колядників відвідає оселю, тим щедрішим буде для родини рік.
Саме у Львові витає дух українського Різдва. Кожного року в центрі міста відкриті різноманітні ярмарки зі смачними стравами. Повсюди на вулиці пригощають смачними пампухами, глінтвейнами, бажаючи смачного і веселого Різдва.
У різдвяний святвечір від щирого серця бажаю, щоб збулися всі добрі надії і світлі мрії, щоб ваша сім'я була разом і ви щодня дякували за можливість обійняти найдорожчих вам людей. Христос рождається!
А я вам бажаю віри, миру в Україні. Хай Господь Бог береже вас і вашу родину. А з вами була рубрика «Традиції світу» і її телеведучі Юстина та Станіслав. Христос народився!
Христос народився!